Ну що ж, а ми продовжуємо. Дівчата, ну ви молодці, ви одразу все підмітили і вже питання. Так, а що ж це за футболочка? Ну я так умовилася, що це взагалі чоловіча, і я так просто одягнула, думаю, ну треба ж якийсь верх однотонний накинути, а щоб вам презентувати просто ці бріджики наші. І ви вже телефонуєте, і футболочку ви теж хочете в комплект собі. Ну дивіться, це взагалі чоловіча футболка, але як ви бачите, на ній не написано, що вона чоловіча. <laughs> І зараз ось я її на себе одягнула, і вийшов такий у мене комплект. Легенька, дивіться, все прикрито, вільненька, тут можна її заправити, можна там довшою зробити, можна навпаки її трішечки ось так припідняти собі, так і е, можна асиметрією взагалі зробити. Дівчата, як завгодно. Ну, ви вже збагнули, так, що це на мені чоловіча футболка, і ви ж телефонуєте, питаєте, що в комплекті. Тому, як, так як зараз було багато дзвоників, ми вирішили, що будемо зараз вам демонструвати ці а, чоловічі футболки. Це комплект взагалі з трьох штучок. Тобто в комплекті у вас буде йти одразу три базових відтінки. Білий, сірий і чорний. Сірий ми одягнули все ж таки на чоловічий манекен, щоб ви бачили, що так, ось як вона буде сидіти саме на чоловічому торсі. А чорну ми одягнули знову ж таки на жіночий манекен. І ви будете зразу бачити, що, ну, в принципі, недаремно я їх називаю унісекс ці футболочки, тому що, ну, немає якихось гудзиків, щоб зрозуміти, на який бік защібати. Так? Немає нічого, що написано там жіноча. Ну, абсолютно, де написано на ній? Нічого, тобто якихось таких опознавальних так, знаків немає. Тому зараз ми вам презентуємо комплект чоловічих футболок, але якщо ви панянка, яка теж зараз придивилася і хоче собі таку звичайну футболочку чоловічу собі придбати, тому, будь ласка, сьогодні унікальна можливість, а що якщо ви з чоловіком плюс-мінус в одному розмірі, купуєте типу чоловіку комплект футболочок, а собі забираєте білу базову, він все рівно її постійно буде заляпувати і вам її потім прати. А йому он сіру і чорну. Класний комплект взагалі, плюс вони ж ідуть з натуральної тканиночки, це у нас бавовночка, тканиночка, звісно, потягується трішечки, так, ось дивіться, ну доволі класно ще тягнеться. І мені подобається, що вона така іде саме ось на літо, не така, знаєте, прям як трикотаж такий, такий міцний. Ні, от вона іде щільна бавовночка, але при цьому от вона така тоненька, що на спеку, щоб тіло дихало. От я зараз одягнула, так, навіть видно, що тут, може, трішечки десь бріджики просвічуються, але все рівно, ну навіть білизна, я дивлюсь, і не просвічується. Дуже класно. Мені так довжина рукавчика подобається, слухайте. Ну, якщо ви так само любите чоловічі речі, взяти рубашку чоловіка, якусь там футболку поносити, це ідеальний варіант. У мене навіть дитина мала, буває, вдягає його футболку, вона її взагалі як сукня, ось так, але вона бігає в захваті. Думаю, да, да, подивилася на маму дитина і перебрала одразу собі цей навик. Тому, дівчата, сьогодні хочете для себе – для себе, хочете для чоловіка – для чоловіка. Це у нас футболки в комплекті. Три штуки, знову наголошую, біла, сіра, чорна, це базові відтінки.
Називайте тільки код товару Ен Б сто двадцять п'ять. За безкоштовним номером ви телефонуєте. Він у нас на екрані зазначений червоним кольором нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Е, і тисяча двісті зараз у нас е, загадковим чином, як мені каже вже мій пан режисер, тисяча двісті – це за а, три футболочки загадковим чином пере, перетворюється на вісімсот сорок дев'ять гривень. І це вже класна вартість. Ми з вами знаємо, що якщо порахувати зараз в середньому, коли ми купуємо одну футболочку, так, скільки вона коштує, а, та навіть маєчку, а футболочка так повноцінна, тому що її ось на кожен день носити, так, а, можна і в люди, і вдома носити, і потім зимою під одяг, тобто ну, на всі сезони. І можна вдома, і на дачу, і на роботу. Тобто, ну, якщо немає певного дрес-коду, що у вас там має бути сорочка, там якась метелик, так, фрак, то у вас ось е, дуже все легко і просто, тому що базові відтінки, вони поєднуються дуже легко з, ну, з звичайними джинсами. Так, от візьми е, чорну, сіру, білу до звичайних джинсів. І той, і той, і той колір ідеально пасує, підходить. Навіть якщо це будуть банальні чорні шорти, так, з чорною футболкою взагалі буде як комплект. Якщо біла, буде трішечки освіжати, відтіняти. Сіра теж прекрасно. Тобто, ну, коли базові відтінки, їх між, між собою поєднувати дуже легко і просто. А, шорти, якісь брючки такі, так, літні, можливо, а, з легкістю можна так, джинсові шорти, просто джинси, літні, або трішечки, коли це там навіть у нас міжсезоння, або зима, якщо якась більш щільніша, все рівно ми футболочку підодягаємо під низ, інколи там під якийсь свій светрик може чоловік захотіти підодягнути, або поверх накинути сорочку, чоловіки так теж дуже люблять, зручно. Стало трішечки прохолодніше, накинули якусь там сорочку чи вітровку. <clears throat> А як тільки но стало е, спекотньо, все зняв і ти вже в футболці. Тіло дихає, це бавовночка. Я нагадую, що вона у нас, ці футболочки, вони йдуть в трьох розмірах. Розміри подвійні, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім і шістдесят шістдесят два. Футболки класні, вони дуже приємні до тіла. А, кажу з власного досвіду, тому що сама, як ви помітили, одягнула цю білу. Тіло дихає взагалі собі так приємно, так кайфово. А, ти стоїш і нічого до тебе не торкається, але ось ця легкість так присутня, тому що ти одразу відчуваєш, коли ти одягаєш на себе синтетику, і тіло не починає не дихати, так воно як задихається. А тут тіло дихає, в тебе е, свобода руху. Я наголошую, що кольори ідуть ось так в комплекті. Білий, одна буде, вони всі будуть одного розміру в комплекті. Не можна так, що ви там, так, зараз собі такий розмір візьму, чоловіку такий, а сину такий. Ні. Вони в комплекті йдуть одного розміру. Тобто ви зараз обираєте, так, якщо ви там хочете два комплекти взяти, там сину, у нього там п'ятдесят два п'ятдесят чотири, у чоловіка, наприклад, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тоді треба брати два комплекти. Але якщо ви берете два комплекти, я нагадую про нашу акцію, а ви економите тоді сто гривень. Якщо в одному лоті, так, в одній посилці йде два лоти, Ви таким чином отримуєте знижку гарантовану в сто гривень. Окрім того, що ми ще сплачуємо доставочку за вас, тому ви суттєво економите, тому зараз навіть вигідно взяти собі два комплекти. І я одразу наголошую на тому, що дивіться, от вона ще трошечки і потягується. Тобто вона така, от не буде так, навіть якщо вона сідає по фігурці, вона не буде там давити, ось тому що вона така, ось бачите, легенька, податлива і можна під що завгодно. Та навіть ви собі з джинсами вдягнули ось білу футболочку. О, зараз ми бачимо дуже красиво, як все прошито, так, а, рівненькі строчечки йдуть. вісімсот сорок дев'ять гривень – це за комплект. Я нагадую, що в комплекті йде три футболочки одного розміру. Ви обираєте або це розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, або, або п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, або шістдесят шістдесят два. А, до речі, у мене тут зазначено, що об'єм грудей, на найменший розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, іде від ста восьми сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів. А, так, а, довжина футболочки сімдесят три сантиметри. Потім, якщо ми говоримо про розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, тут уже у нас об'єм грудей від ста восьми до ста двадцяти восьми сантиметрів, довжина вже сімдесят п'ять сантиметрів. І розмір шістдесят шістдесят два іде на об'єм грудей від ста двадцяти до ста тридцяти сантиметрів, довжина вісімдесят сантиметрів. Футболочки у нас ідуть чоловічі, так, але я їх ще називаю унісекс. А, чорна – це взагалі так улюблений колір чоловіків, чорна і сіра. Біла, от зазвичай, вона от у них лежить як парадно-вихідна. Тому я ж кажу, якщо ви з чоловіком в одній вазі плюс-мінус, я вам гарантую, <clears throat> що білу футболочку ви собі таки заберете. Дівчатка, побачите, згадаєте мої слова, заберете собі з задоволенням. Так, <clears throat> у нас всього-навсього п'ять вже. Я тільки глянула шість, потім дивлюсь вже п'ять пропозицій. Тобто п'ять комплектів залишається. <clears throat> Не забувайте називати код товару. ен бе сто двадцять п'ять, а, хебешечка, так, дівчатка, бавовночка, приємна. І тут же ж горловиночка, яка класна, теж ось тут вона, як знаєте, як такою тісьомочкою потягується, а, тобто її зручно одягати, і потім от вона розтягнулася, а потім раз і набуває форму назад. Тобто тут така як тісьомочка вставлена, яка дозволяє так розтягнутися, а потім знову набути назад форму. Це дуже зручно і комфортно. У нас а, сьогодні за вісімсот сорок дев'ять гривень в комплекті ви отримуєте, отже, три футболочки трьох кольорів, але одного розміру. Одразу обираєте, який розмір а, потрібен. Якщо вам важко зараз зорієнтуватися, можете взяти там, можливо, футболку чоловіка поміряти. Якщо його нема вдома, там візьміть його стару футболку, подивіться, так, щоб ви могли теж зорієнтувати операторів кол-центру, все ж таки, які заміри у вашого чоловіка, і вони порадять, який розмір краще обрати. Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо теж за вас, тому тут ви теж суттєво економите. Ну що, нам час вирушати далі, тому, дівчата, ви не вагайтеся, ви швидко робіть свій вибір, а ми будемо готувати до вас наступну пропозицію.